Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українська компанія Buntar Aerospace створила унікальний розвідувальний дрон вертикального зльоту та посадки Buntar один. Ця інновація має на меті значно підвищити ефективність бойових дій завдяки новітнім технологіям, інтегрованим у його конструкцію. Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації України. Розробка проходила за сприяння оборонного кластера технологій Brave один, який об'єднує найкращі технічні ресурси та фахівців у галузі безпілотних систем. Випробування Buntar один відбувалися на реальних бойових позиціях, що дозволило максимально адаптувати безпілотник до умов сучасного війська. Дрон Buntar один орієнтований на виконання широкого спектра завдань, проведення розвідки у режимі реального часу, наведення та коригування артилерійського вогню, фіксація результатів ураження цілей ствольною та реактивною артилерією. За словами розробників, Buntar один створювався з урахуванням практичного бойового досвіду, оскільки один із його розробників є військовослужбовцем З С У. Це дозволило пристосувати дрон до реальних потреб фронту, зокрема роботи в умовах активного застосування засобів радіоелектронної боротьби. Окремою перевагою є надійна система зв'язку, яка забезпечує стійкість управління навіть за умови перешкод. Власне програмне забезпечення інтегрованого безпілотника автоматизує роботу екіпажу, покращуючи ситуаційну обізнаність операторів. Перші випробування Buntar один відбулися на Харківському напрямку, де аеророзвідники високо оцінили стабільність зв'язку та якість передачі відео. Зображення передавалися без затримок, що є критично важливим у бойових умовах. Навчання досвідченого екіпажу для роботи з дроном займає всього три доби, а підготовка новачків до трьох тижнів. Радіус дії дрона становить до п'ятдесяти кілометрів, що робить його ефективним для розвідки у зоні бойових дій. У наступній модифікації Бунтар три розробники планують збільшити тривалість польоту до трьох годин. Днями стало відомо, що міжнародна спільнота продовжує підтримувати розвиток безпілотних технологій в Україні. Велика Британія виділила додаткові сім з половиною мільйонів фунтів стерлінгів на розробку та закупівлю ударних і розвідувальних дронів. Загалом раніше анонсована допомога Великої Британії склала сто двадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Також Німеччина направила десять мільйонів фунтів, а Канада та Люксембург виділили по три мільйони фунтів кожна. Ці кошти розподілятимуться через коаліцію дронів, яку очолюють Латвія та Велика Британія. Бунтар один – це не лише технологічний прорив, а й черговий крок України до забезпечення своєї армії передовими засобами оборони, які дозволяють ефективно протидіяти сучасним загрозам. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.